Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми знову зустрічаємося з нашими друзями їжачком та ведмедиком. Пропоную вам ознайомитися із уривком тексту Сергія Козлова «Дозвольте з вами посутінкувати». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо наш урок із вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. Перша наша вправа – тепло долоняк. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. А тепер подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок вашому сусідові. Понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Вдихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – запросимо тишу в клас. Прикладіть вказівний пальчик до губ та скажіть «Тш». Наступна вправа – задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато-багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Виконайте цю вправу декілька разів. А наразі таблиця складів і знайомий вам знак метронома у правому верхньому куточку. Ми читаємо наші склади в рядочок, так як показує стрілочка. На кожен удар метронома ми називаємо склад. Ви можете читати разом зі мною або самостійно. Готові? Починаємо. Спра, спро, скру, скри, скрі, скре. Спра, спро, спру, спри, спрі, спре. Стра, спро, спру, стри, стрі, стре. Шкра, шкро, шкру, шкри, шкри, шкре. Нтра, нтро, нтру, нтри, нтрі, тре. Прочитайте ці склади самостійно.
Чудово! А зараз ви бачите, що стрілочка змінила своє направлення. Ми читаємо зверху вниз, тобто у стовпчик. Читаємо склади разом зі мною. Скра, спра, стра, шкра, нтра, скро, спро, стро, шкро, нтро, скру, спру, стру, шкру, нтру, скри, спри, стри, шкри, нтри, скрі, спрі, стрі, шкрі, нтрі, скре, спре, стре, шкре, нтре. Продовжуйте читати ці склади самостійно. Чудово! Ми продовжуємо наш урок і попрацюємо із чистомовкою. Читайте чистомовку разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Ок, ок, ок. Жив у лісі їжачок. Жа, жа, жа. Друг у нього ведмежа. Кує, кує, кує. Ведмежатко сутінкує. Ає, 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 заєць пісеньку співає. Молодці! Ми продовжуємо наш урок, і я пропоную вам пограти в гру. Перед вами знайомі прямокутники слів. Скористайтеся паузою та подумайте, які слова зашифровані. Переставляйте букви так, щоб вийшло правильне слово. Якщо, коли ви розгадаєте всі слова, повертайтеся на урок, ми перевіримо ваші відповіді. Отже, якщо ви повернулися на урок, значить розгадали всі слова. Ижіл – це слово лижі. Анчасат – санчата. Овзкани – ковзани. Арват – трава. Подумайте, яке слово зайве в цій, в цьому стовпчику слів. Впевнена, що ви зразу сказали це слово трава. Чому це слово зайве? Лижі, санчата і ковзани означають слова, які належать до теми зимові розваги. Завдяки цим приладам ми можемо відпочивати взимку. Трава до цієї групи слів не належить. Розгадуємо слова другого стовпчика. Олгак, голка. Ітакн, нитка. Ожицін, ножиці. Ілбх, хліб. Впевнена, ви здогадалися, що зайвим словом буде слово хліб. Адже за допомогою хліба ми не можемо шити нитками і голкою. Чудово! Роз-, розв'язуємо слова третього стовпчика. Ебон, небо. Аримх, хмари. Ожд, дощ. Атонб, батон. І зайвим словом буде слово батон. Чудова робота! Ми продовжуємо наш урок. Пропоную вам відгадати загадки. Скористайтеся паузою, прочитайте цю загадку самостійно, попередньо вимкнувши звук, або читайте зараз зі мною. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Здогадалися? Правильно, це ведмідь. Ще одна загадка. Читайте самостійно або разом зі мною. Котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Здогадалися? Звісно, це їжачок. А хто третій буде разом з ними, ви зможете дізнатися, якщо відгадаєте всі слова у прямокутнику. Пропоную вам підказку. Починайте читати із жовтого помаранчевого кола, що розташовується у лівому верхньому куточку. Скористайтеся паузою та знайдіть всі слова. І подумайте, хто буде третьою тваринкою, з якою ми зустрічаємося на уроці. Ви повернулися на урок, отже, значить, прочитали всі слова. Давайте разом зі мною перевіримо відповіді. Перше слово – ведмідь. Наступне слово – їжачок. Потім дятел. Наступне слово – щука. Ще слово – зайчик. І наступне слово – крук.
Чи здогадалися ви, хто буде третьою тваринкою? Так, це буде зайчик. Адже дятел, щука і крук не належать до звірів. Це риби і птахи. Отже, третім другом буде зайчик. Сьогодні ми дружимо з їжачком, ведмедиком і зайчиком. І перше завдання від них – знайдіть, де чия схема слів. Скористайтеся паузою та подумайте над цим завданням та повертайтеся на урок. Ви повернулися на урок, отже, знайшли схеми. Для слова їжачок відповідає третя схема, тому що починається слово із букви «Й», яка позначає два звука «й» і. А перший звук «й» – це м'який приголосний. Отже, ця схема точно відповідає «їжачок». До слова ведмідь належить перша схема ведмідь. І для зайчика друга схема зайчик. Молодці! Ми продовжуємо наш урок, і перше ніж познайомитися із пригодами наших трьох друзів, ми познайомимося з словами, які для вас зможуть, можуть статися незнайомі. Перше слово «сутінки» – це напівтемрява, що настає після заходу сонця. Сутінкувати – це означає спостерігати, як настає темрява. Заволав, тобто голосно заспівав, голосно закричав. Заволікає – це означає, що опускається, окутує, заповнює весь простір. Тому пропоную вам послухати історію їжачка і ведмедика. Дозвольте з вами посутінкувати. Слухайте уважно.
Дозвольте з вами посутінкувати. Сергій Козлов. Заєць проситься посутінкувати. Нехай сутінкує, сказав їжачок і виніс на ганок іще одне плетене крісло. Можна увійти? Запитав заєць. Він стояв під ганком, доки ведмедик розмовляв із їжачком. Заходь, сказав їжачок. Заєць піднявся сходами і акуратно витер лапи об постілку. Витирай, витирай, сказав ведмедик. Їжачок любить, щоб чисто було.
Можна сісти? Запитав заєць. Сідай, сказав ведмедик, і їжачок із ведмедиком теж сіли. А як ми будемо сутінкувати? Запитав заєць. Їжачок промовчав. Сиди в сутінку і мовчи, сказав ведмедик. А розмовляти можна? Запитав заєць. Їжачок знову промовчав. Говори, сказав ведмедик. Я вперше сутінкую, сказав заєць. Тому не знаю правил, ви не сердіться на мене, гаразд? Ми не сердимося, сказав їжачок. Я коли довідався, що ви сутінкуєте, я прибігав до твого їжачку дому і дивився он з-під того куща. Бач, думаю собі, як красиво вони сутінкують. Ото би мені так. І побіг додому, і дістав із горища старе крісло, сів і сиджу. І що? Запитав ведмедик. А нічого. Темно стало, сказав заєць. Ні, думаю собі, це не просто так, це не просто сиди і чекай. Щось тут є. Попрошуся, думаю собі, посутінкувати з їжачком і ведмедиком. Може, дозволять? Угу, сказав ведмедик. А ми вже сутінкуємо? Запитав заєць. Їжачок дивився, як повільно опускаються сутінки, як заволікає низини туман, і майже не слухав зайця. А можна, сутінкуючи, співати? Запитав заєць. Їжачок промовчав. Співай, сказав ведмедик. А що? Ніхто йому не відповів. А можна веселої? Ну, я веселої заспіваю, бо воно мерзлякувато якось. Співай, сказав ведмедик. І заєць заволав. І їжачкові стало зовсім сумно. Ведмедикові було ніяково перед їжачком, що ось він привів зайця, і заєць меле сім мішків гречаної вовни, а тепер ще завиває пісню. Але ведмедик не знав, як бути, і тому заволав разом із зайцем. А сутінки згущувалися, і їжачкові аж боляче було все це чути. Краще помовчимо, сказав їжачок. Послухайте, як тихо. Зайці з ведмедиком замовкли і прислухалися. Над галявиною, над лісом пропливала осіння тиша. А що? Пошепки запитав заєць. Що тепер робити? Тсс, сказав ведмедик.
Це ми сутінкуємо, прошепотів заєць. Ведмедик кивнув. І до темрями мовчати. Стало геть темно, і над верхівками ялинок зринула золота долька місяця. Від цього їжачкові з ведмедиком раптом на мить стало тепліше. Вони глянули один на одного, і кожен відчув у темряві, як вони один одному посміхнулися.
Сподіваюся, вам теж сподобалась історія про їжачка і ведмедика. Якщо ви були уважними слухачами, то зможете дати відповідь на запитання, хто був гостем, хто попросився на гостини до їжачка і ведмедика. Наступне питання. Скажіть, що любить їжачок? Звісно, їжачок любить чистоту і порядок. Чи можна зайчика вважати вихованим? Втомилися? Зробимо фізкульт-хвилинку і продовжимо наш урок. Ми продовжимо наш урок і вчимося читати слова швидко, ті слова, які зустрінуться в нашому тексті. Ви можете читати їх разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож, увага на екран, ми починаємо читати. Проситься, посутінкувати, заволав, довідався, опускається, заволікає. І ми починаємо читати наш текст. Ви можете читати разом зі мною буксирчиком, тобто намагатися встигати в моєму темпі. Або скористатися паузою, вимкнути звук і самостійно прочитати казку. То ми починаємо читати. Дозвольте з вами посутінкувати. Заєць проситься посутінкувати, сказав ведмедик їжачкові. Нехай сутінкує, сказав їжачок і виніс на ганок іще одне плетене крісло. А як ми будемо сутінкувати? Запитав заєць. Я вперше сутінкую, тому не знаю правил. Ви не сердьтеся на мене, гаразд? Ми не сердимося, сказав їжачок. Я, коли довідався, що ви сутінкуєте, прибігав до твого їжачку дому й дивився он з-під того куща. Бач, думаю собі, як красиво вони сутінкують. Ото б і мені так. І побіг додому. Дістав із горища старе крісло, сів і сиджу. І що? Запитав ведмедик. А нічого, темно стало, сказав заєць. Ні, думаю собі, це не просто сиди й чекай. Щось тут є. Їжачок дивився, як повільно опускаються сутінки, як заволікає низини туман, і майже не слухав зайця. Сьогодні ми з вами прочитали першу частинку цієї історії. Якщо ви були уважними читачами, давайте з вами продовжимо читати текст і дамо відповіді на питання.
А ми вже сутінкуємо? Запитав заєць. А можна, сутінкуючи, співати? Їжачок промовчав. Співай, сказав ведмедик. А можна веселої? Співай, сказав ведмедик. Ля-ля, ля-ля, заволав заєць. Тож перевірте себе, чи правильно ви зрозуміли зміст тексту. Прочитайте речення і подумайте, правильно воно записано чи ні. Сова проситься посутінкувати. Звісно, просилася посутінкувати зовсім не сова, а заєць. Прочитаймо наступне речення і подумаємо, чи правильно воно записано. Їжачок виніс на ганок ще одну чашку. Що виніс їжачок? Чашку чи якийсь інший предмет? Звісно, інший предмет. Він виніс ще одне крісло для зайчика. Читаємо наступне речення. Їжачок розсердився. Ні, їжачок не розсердився на зайчика за те, що він задавав занадто багато питань і заважав слухати тишу. Їжачок уважно слухав зайця. Ні, їжачок майже не слухав зайця. Що ж слухав їжачок? Їжачок слухав тишу. Якщо ви були уважними читачами, то прочитайте питання і дайте відповідь. Знання тексту вам допоможе. Якщо ви не можете дати відповідь на питання, поверніться на наш текст, перечитайте його ще раз, а потім повертайтеся до питання. Отже, перше питання. Чи вперше сутінкує зайчик? Наступне питання. Як зайчик довідався, що друзі сутінкують? Наступне питання. Що зайчик розповів про те, чому він прийшов сутінкувати?
Чому їжачок мовчав? Сподіваюся, ви зрозуміли текст і змогли дати відповіді на наші питання. Ми завершуємо наш урок. Проведемо підсумок нашого уроку і дамо відповідь на питання, який колір веселки відповідає якості вашої роботи на уроці. Червоний колір означає «я не міг, не хотів це робити». Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив із допомогою. Зелений колір веселки означає «я це робив, хоча були помилки». Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій колір – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці і зустрінуся з задоволенням на наступному уроці. Ви зможете дізнатися продовження нашої історії.